Привіт, слава Україні! Відео про те, чому китайські мотоцикли на вторинному ринку не продаються. Ну, типу, продаються, але не так, як хотілося б, чому їх не хочуть купляти і чому особисто я б не купляв би. Хоча свого пробую продати. Мій мотоцикл з пробігом 1000 км, 1100 з лишнім. Накатав за 4 місяці. Можна сказати, пройдена первинна обкатка. У мене є відео про обкатку. Я знімав, як я обкатував і як вважаю правильно обкатувати. До 1000 км мій мотоцикл не бачив пасажирів взагалі. Більше 70 не їздив, більше 60, ну це було залежало від пробігу. Після 1000 кілометрів один раз вже соточку ним по трасі дав, тобто до сотні розігнав. І також вже після 1000 кілометрів, після другої заміни мастила, прокатав свою дружину. А так весь час їздив сам. Там моя вага там 68-70 кг, тобто мотоцикл катався на легкому, так сказати. Виставив на продаж, там сталася життєва ситуація, тобто там нічого серйозного, просто змінилися, як то кажуть, цілі по життю. Виставив не продаж, хоча я її, в принципі, не впланово купив, але не суть. Виставив на продаж, опустив навіть досить так серйозну ціну, але продати він не, ну, типу, не продається він. Купував я його цієї весни 24-го року за 1125 баксів доларів. Плюс купив зразу дуги за 25 доларів. Ну, типу, 1150 вийшов мені мотоцикл. Про реєстрацію там говорити не буду. Ну, це окремі гроші. В ціну мотоцикла я не вважаю його доплюсовувати. Ну, він в мене зареєстрований. Хоча, до речі, це також гроші, можна так сказати. Продаю його за 950 доларів. Ну, то, типу, вже скинув до 950 доларів. О, але не особо хтось за нього питає і не особо хтось хоче брати. Хоча я моніторив по OLX банально. Є також за такі ж гроші, за 1000 доларів. Ну, плюс-мінус за такі гроші, там з пробігом 4 тисячі кілометрів, 7 тисяч кілометрів, хтось 10 тисяч кілометрів за такі гроші продає.
Не хочуть їх купляти із-за того, що він китайський. Якщо його неправильно обкатати, якщо його вбити зі старту, ну, то кому він буде потрібен, як він не буде служити? О, як дехто мені в коментарях під відео про обкатку писав, що вони більше 10 тисяч взагалі не живуть ці мотоцикли. Ну, в мене вже не перший такий мотоцикл, я проїжджав досить багато такими мотоциклами взагалі без проблем. О, і з-за того, що їх зразу швидко вбивають, ну, зазвичай, як я кажу, школоло. О, потім людина зі здоровим глуздом купляти не хоче, особливо по ціні майже нового. А тут мотоцикл вбережений, о, але ж цього ніхто не знає і цього нікому не докажеш. І відповідно людина не хоче ризикувати. І я розумію, я б також беушного, ну, за такі гроші тим більше не брав би. Там якби ціна там суттєво в разів два, то ще може задумав бись просто, що ціна геть халява. А за такі гроші точно не купляв би. Краще, звісно, взяти нового. О. Але якщо мотоцикл берігся, правильно обкатувався, ну, планувався для себе їздити і продавати за такі гроші порівняно з тим, що повбивали свої мотоцикли, або просто банально, навіть якщо не повбивали, але понакатували пробігу і хочуть за такі гроші продати. Ну, я думаю, що продадуть, на кожен товар свій купець, або на кожен товар свій лох. О, але ціну упустив і, напевно, ще буду опускати, хоча, ну, ні, скоріш за все, жаба задавить. Оце за сезон, навіть сезон не відкатав. Там пробігу ніяко не наїздив. О, я думаю, що він і без царапин, ну, типу, ну, як мінімум по мінімуму царапин, бо десь може яка геляка, якесь щось, десь якусь царапину зробив, але як мінімум старався не робити. О, і це є. І скинути ціну в 10 тисяч гривень, тобто 1/4 від суми, ну, це трошки не хотіло б. Тобто опускати більше точно не варіант. О, але Це такий товар, який не особо продається, особливо за такі гроші, в якому би він стані не був. Ну, відео не, ну, в принципі, ні про що, але так, вислів своєї думки. О, чому таку техніку продати важко, о, навіть якщо вона в гарному стані. Ну, це банально, кажу. Їх зі старта побивали, на задньому колесі люблять навалювати, кольця мутати, драг, змагання проводити, з пасажирами покататися, знову зразу без обкатки соточку вмотати, по болоті погазувати. О, не кожен заморочується з заміною мастил, перегріви. Це такі поширені банальні причини. Впав, пластик клеєний, ззовні пластика не видно, покупець явно той пластик знімати не буде, щоб подивитися, що там з кліпсами, з защолками. Ще якісь нюанси. О, і із-за того продати навіть досить хорошого мотоцикла, ну, як для беушного хорошого мотоцикла, за ринкову ціну досить важко. Оце на удачу. Ну, таке відео розмовне поза кадром. Ну, ні про що, але хтось може мене підтримує морально, як то кажуть. Ну, в кого є свої думки на цю тему, пишіть в коментарях, ставте лайк. Нехай щастить, і хай продається, і хай купується.